Усім привіт! Зараз багато слив, тому я вам пропоную приготувати нескладний, дуже смачний пиріг зі сливами. І для цього нам знадобиться пшеничне борошно, цукрова пудра, розпушувач, мелена кориця, холодне вершкове масло, яйце, міцний алкоголь, ром або коньяк для начинки сливи і цукрова пудра. На початку об'єднуємо сухі інгредієнти. До борошна додаємо цукрову пудру, корицю і розпушувач. Перемішуємо. Тепер на дрібній терці натираємо холодне або підморожене вершкове масло. Розминаємо пальцями до утворення крихти, до консистенції мокрого піску. Все, крихта є. Перемішуємо яйце, додаємо і сюди ж столову ложку в мене ром. Перемішуємо. І в результаті виходить ось таке дуже-дуже м'якеньке і трошки липке тісто. Така консистенція має бути. Тепер загортаємо тісто в плівку і відправляємо у холодильник трошки відпочити і стабілізуватися на хвилин 15-20. В цей час підготуємо сливи. Тут нічого складного немає, просто розрізаємо їх навпіл, дістаємо кісточку і далі розрізаємо на 4 частинки. І так само усі інші сливи. Все, сливи є. Пройшло 15 хвилин і ми можемо формувати пиріг. Готуємо деко, застелене пергаментом, і в мене є ось така рамка, її розмір 22 на 22 см. Зараз по ній ми будемо розподіляти тісто. Таку рамку можна замінити круглою формою або взагалі просто розподіляти по пергаменту. Викладаємо тісто. Можна його розкочувати, а можна просто ось так пальцями розподіляти. У нас має бути досить тонкий шар пісочного тіста. Все є. І тепер ребром викладаємо щільно сливи. Зараз я подивлюся, скільки у мене слив лізе рядочком. Так, ну у мене буде ось так 4 стовпчики. І ось так щільненько викладаємо сливки. І тепер добре-добре присипаємо все цукровою пудрою, щоб наші сливи були карамелізовані.
І відправляємо пиріг випікатися у духовку, розігріту до 180 градусів на 40-50 хвилин. Пиріг готовий, дістаємо і залишаємо повністю остигати. Все, пиріг вже не гарячий, можемо його діставати з форми. І тепер нарізаємо, як вам подобається. Ось і все, печиво готово. Дивіться, як воно виглядає. Ось такі вийшли зверху карамелізовані сливи, пісочне тісто. Дуже-дуже смачне печиво, бачите? Ну ось і все, пиріг зі сливами є, він виходить дуже смачний, ароматний, затишний, саме те, що потрібно вже в таку осінню пору. Смаки чудово доповнюють один одного, тому що тут солоденьке пісочне тісто, сливи з кислинкою, загалом виходить дуже смачно, нескладно в приготуванні, досить швидко, тож обов'язково пробуйте його готувати, підписуйтесь на канал і на телеграм-канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, до зустрічі!